Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Роблокс та покажу і розкажу все про нову вечірку в 99 ночей разом з Софією Роблокс українською. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, у нас кожну суботу в 20 годин по українському часу проходять такі міні-івенти, ну або просто івенти. Тому ви можете теж поучаствувати, бо вони теж багато дають діамантів. Коли ми заходимо, у нас була ніч, і ми можемо одягти ось такі шляпки в честь вечірки, побачити на ось такі кульки. Ну і, звичайно, що ось такі wildlife, тобто такі зільки, які можна кидати. Є ось така табличка, яка нас вітає. Біля неї два червоних стовпа, які теж празднують вечірку. Можна знайти ось такі сині паперчики, через які можна будувати нові побудовлі, які побудувала Софія. Тобто такі для вечірок. Я вбиваю кролика, забираю в нього шкіру, знаходжу вугіль, але насправді, чесно, немає сенсу це все робити, бо це вечірка. Тут вам все само прийде. Як бачите, і тортики є. Софія побудувала столики з тортиками, реально можна поїсти, відхилитись. Але все одно я, бачите, дав цьому чувачку шерсть кролика і отримав крутий мішок, ну, хороший мішок. Допомагаю Софії знищити дерево своєю сокирою і, як бачите, саджу дерево і всі дерева відношу ось сюди в костел, щоб все було добренько. Знаходжу вечерю стейків, які хілять і повністю ХП. І це реально прикольно. Їх три ви можете взяти для своїх тімейтів або для себе, наприклад. І тут, як бачите, адміни переписуються. Зверху, наприклад, вони написали зараз, що відправляють трошки матеріалів, і ці матеріали ми зараз отримаємо. Як бачите, матеріали є різні. Є матеріали ось такі, тобто великі такі великі болти залізні, тобто вони дають приблизно 50 заліза, це реально прикольно. Разом вони дають 100. Ще ось такі два великі дерева, супер дерево називається, навіть три їх є. Просто вкидаєте їх і вони дають теж по 50 дерева, ну типу як заліза. Ще отакі є бутилочки, ну тобто просто oil barrel, які ти можеш вкидати як бензин і просто прокачувати собі ну, вогнище. Як бачите, тепер у нас шостий level вогнища, це максимальний level, це реально прикольно. Ну, вони казали, що там, типу, вони не почали в 20, бо там були якісь проблемки, але вони почали зараз. Нам ще дають два ось таких амулета наших любимих культистів. До речі, як бачите, Софія знайшла трошки більше цих матеріалів, і тепер у нас 200 дерева і 200 заліза. Це реально прикольно. Просто подивіться на цю кількість, це дофігіща. Тут, як бачите, я стрибав біля кульок. Написано, що це покращена, обновлена вечірка. Чому вона обновлена, я не знаю, бо, типу, кожну суботу нова вечірка, типу, чому вона обновлена, чесно, я не можу до сих пір зрозуміти. Будую компас і часомітр.
Часометр, як бачите, і ліжко будую, бо у нас можна побудувати три ліжка, і хороше, і погане, і ще якесь погане. Ну, я Софію собі стою, розмовляю, і вони нам дають ще якісь прикольні предмети, які реально епічні. Тобто, бачите, нам просто з неба падає дві імбові скрині. Просто подивіться, як вони падають, це реально прикольні анімації. Я відкриваю першу, і з першої мені випадає ось такий дробовик, і цей дробовик реально імбовий. А Софії випадає просто якийсь зелений амулет. Далі відкриваю другий, і мені випадає, як бачите, ось така броня червона, яка, коли тебе б'ють, теж б'є противника в відповідь. Це реально прикольно. Їм один стейк і дивлюсь на Софію. Вона отримала щит, щит насправді це фігня. Це, напевно, найгірший предмет, який може випасти з червоної скрині. Скажу вам чесно. Бачу Софію, хотів постріляти по її щиту, але чомусь вона цього не зрозуміла, і просто я постріляв по її голові. Ну, присев Софія, в коментарях напишіть. Бачите, в неї нема обличчя чомусь, ніби headless. Спавню собі, як бачите, зелений амулет. Малюю його, і тепер у нас є зелений амулет в крафтовній. Нам дають ще такий boost pad, тобто який нас пришвидшує дуже швидко на дуже дофіга секунд. Тепер, як бачите, ми як флеш прямо. Бо у нас в простій грі є зелений boost pad, але він дає там насправді дуже мало, там просто, ну, там як ефект перчика. А це набагато довше і набагато швидше дає нам ефект, тому це набагато краще. Будую ще собі ліжечка різні, як бачите, у нас три ліжечка є. Ще ось такий біоперероблювач. Звісно, що антенну, яка буде нам знаходити локації різні. Ну, це нам насправді не знадобиться. Отакий молніовідвідувач, типу, який відводить молнії. Потім ще, звичайно, що ну, річ, яка буде нам готувати різну їжу. Тобто борщики, це реально нам потрібно насправді. І ось такі нам дали ще ліхтарик адмінський, тобто адмінський ліхтарик, який, бачите, дуже сильно світить, прям освітлює весь ліс. І ще, якщо ти наведеш його на свого ворога, на вовка, або на лося, або ще на когось, то вони почнуть горіти. Це реально імба. Нам дали ще бензопилу. Як бачите, бензопила реально швидко знищує прості дерева. І ще бензопила може знищувати оці великі дерева, просто треба трошки більше часу. Як бачите, нам пишуть адміни, що типу вони ніколи не використовували адмінські ліхтарі, а один із адмінів сказав, типу, що він фейк-адмін. Ну, це реально прикольно виглядає і прикольні переписки, мені вони сподобались, чесно вам скажу. Хоча вони трохи без сенсу, ну але як вже є. Знищив, як бачите, дуже довго дерева, і це моє перше дерево, яке я знищив за допомогою бензопили, ну або взагалі за допомогою чогось, велике дерево. Як бачите, з цього великого дерева падає дофіга оцих паростків, які я, звичайно, саджу. Потім я взяв факела і їх теж оставляю. Для чого треба факела? Для того, щоб збільшити свою територію. Як бачите, тепер у нас найбільша територія, яка може бути, бо я поставив максимальну кількість факелів, і у нас ще шостий level вогнища. Тому у нас гігантська територія, на якій можемо будувати багато чого. Ще ставлю ось такі, як бачите, річ, яка добуває нам бензин прямо з землі, це реально імба. І починає світити своїм ліхтарем. Як бачите, урон від ліхтаря дуже маленький, тобто вони горять, звісно, але дуже трошки. Тому, в принципі, не сильно раджу їм користуватися, бо він насправді фіговенький. Я починаю бігти до своєї бази, бачу Софію. Тут, як бачите, я приношу весь лут.
Отримую їжу і починаю робити дерево. А адміни поки що розмовляють про то, про то, про нове оновлення. Кажуть, що типу після того, як пройде оця вечірка, то ми зможемо грати в новому оновленні. І, до речі, скоро буде відео про оленя, якого поранили. При цьому вони дають нам хороший мішок, який має аж 25 місць. І це насправді дуже і дуже круто. Поки що я знищую дерево. Вони кажуть, що нам дуже чесно, щось виходить. Я починаю знищувати і отримую дофіга дерева. І це реально прикольно виглядає. Вони ж там розповідають, що олень отримав травму, і тут нам дають гігантський адмінський мішок, який називається адмінський мішок. Він має 99 999 місця. Це найкращий мішок в грі. Це, боже, така імба, мені так подобається вечірка, жаль, що цих предметів взагалі немає в простій грі. Софія витратила кудись всі ресурси, ну або то я витратив, не знаю. Коротше, суть в тому, що у нас тепер ресурсів майже немає. І нам кажуть, що за 10 хвилин буде діамантовий дощ. А я вертаюсь на базу і бачу, що біля нас є культисти вже. А весь ліс посвячений мною моїм ліхтариком. Це капець просто. Вовк був дуже злий, що я його підпалив випадково. А тут ходили культисти, як бачите, одного я просто зарізаю бензопилою, як якийсь, не знаю, вбивця. Вбиваю його, він мене там щось пробує вбити. І забираю з нього отакий культистовий амулет, бо це він був останнім, він дав мені культистовий амулет. Як бачите, я забираю все, що мені випадає, віддаю і граюся кульками. Як бачите, їх можу трохи переміщати. І це виглядає, до речі, реально прикольненько. А біля мене була Софія. Як бачите, у нас тут є такі диско-кульки, такі, які прямо в повітрі літають. Це реально прикольно. Нам дають супер дерево, яке я вкидаю обов'язково в крафтову. Софія вкидає в крафтову ось такі железячки. І тут вони питають нас, чи ми маємо заспавнити мегакультиста. Ну, вони мають заспавнити. Як бачите, коли ти біля нього, навіть коли він спавниться, то він все одно по тобі буде бити. Поки що це якби червоний маленький культист, який все збільшується і збільшується якоюсь чорною червоною аурою. Як бачите, він все з'являється, нам прям рахують секунди до того моменту, як він з'явиться. А ми, як бачите, можемо вже його вбити. Ну, то нанести йому гігантський урон, бо, як бачите, я його вже вбиваю. Вони кажуть, що типу, використовуйте свій ліхтарик адмінський, але насправді ліхтарик адмінський має дуже і дуже мало урона, тому не раджу вам ніколи використовувати на мегакультиста адмінський ліхтарик, бо він дуже фіговий для такого. Я просто по цьому босу кидаю ось таким диким вогнем, який підпалює його і робить вогняним. Тому це імба. Як бачите, він щось собі ходить, як бачите, стріляю по нього з рушниці, з дробовика, і як бачите, коли до нього підходжу, то він нападає на мене, коли я від нього відходжу, то він нападає на Софію, тому це трохи дивно, але окей. Як бачите, у нього все менше і менше хп, урон, в принципі, від нього не такий вже великий, коли ти маєш справжню класну броню. А коли ти не маєш справжньої класної броні, то тоді він маленький. Насправді, думав, що від нього урон насправді буде більше, наприклад, там, не знаю, половина хп всього, або там за один удар тебе повністю вбиває, ну але, на жаль, такого немає, ну або на щастя.
Софія, як бачите, стріляє з райгана, і дивіться, тут вони нам відправляють адмінську пушку. Адмінська пушка — це просто райган інопланетний, але він безкінечний і ніколи не перезаряджається. Тут просто, бачите, можна ось так спамити по ньому, і все буде добренько. Як бачите, просто зараз нападаю на нього, і просто ми добиваємо разом з Софією його. Або тільки, я не знаю. Як бачите, культист дуже лагає, коли він мертвий, тому його треба вкинути просто в вогнище і забути про нього, або в мішок і теж забути про нього. З Софією тут ходжу, як бачите, і, коротше, він питає, чи ми всі знищили цього монстра, мегакультиста. Вони дали нам броню навіть, це капець просто. Ну, я, як бачите, собі просто стою, дивлюся на ці всі дискокульки, і починається реальна буря, діамантова буря. Перший раз в своєму житті якась діамантова буря. І шторм починається, і дивіться, зараз поки що, в принципі, такого нічого немає, тому просто вертайтесь на базу, поки коли почався цей шторм, щоб отримати діаманти. В принципі, як не дивно, бо це ж діамантовий шторм, правильно, він насипає нам діамантами. Я собі просто, як бачите, стою, і тут воно починає бити молнії, і нам треба зібрати ці діаманти. Діаманти будуть, як бачите, спавнитися в таких місцях, їх просто треба збирати, типу просто ходити біля них, і вони зібруться. З одної такої діаманта ти отримаєш один діамант, ну, в принципі, як не дивно. Головне, щоб вони не впали на ці дискокульки. До речі, у мене один діамант впаде на дискокульку, що буде дуже обидно, ну, образливо для мене. Бачите, збираю всі ці діаманти. Воно мені пише, що я збираю діаманти, і бачите, в мене все більше і більше діамантів. Мені, в принципі, дуже кайфово, Софія тут прямо біля мене ходить. Вони кажуть, що треба збирати всі діаманти, і що треба молитися, щоб вони не попали на дискокульку, яка ця зверху. Я собі, бачите, ходжу, і вони спавнять двох оленів, двох отаких іграшкових оленів. В минулій вечірці теж такі були олені, але тоді мене не було, тому для мене це реально прикольно, що вони їх заспавнили, бо мені, чесно, це подобається. Як бачите, Софія має другого, я маю першого, і, коротше, як бачите, діамантова вечірка оця до сих пір йде, а я ставлю цих двох оленів. Як бачите, я вже все зібрав, що я міг, бачу останній діамант ось тут прямо на дискокульці, яку я не можу зібрати, бо, типу, ну я не можу просто цього зробити. Це все закінчується, я просто стою за Софією біля цих двох оленят, і ми просто дивимося вдаль. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.